Привет всем, кто смотрит мій канал. Так, перейшов я до Месі Фергюсона. В чому тут така робота в мене происходит? Ось о дополнительный гідроциліндр на подъём навески, ось овочки. Ось він стоїть. Це він тут стоїть. І на цій стороні так само стоїть. Так, зараз я покажу. Ось це од нього один вал остався. Ну, як остався, я зняв. Ось овочки. Тут, в принципі, щоб його зняти, треба вот этот рычаг снять, снять эту штопорне кольцо. Вот тут овочки, цей рычаг снять. Ну, я решив цим не заморачиваться. Решив просто снять вставку. Тут ось шланочка прикручується ззаді на штуцеру. Так, ну, короче, одним словом, воно підтікає, доволі таки неплохо. Оце отут овочки. Так, зробив я вже свій гідро, як кажуть, винт. Ось такого плана. Ось поставив. Це в мене так штопориться. Так, зараз я перейду в гаражик і покажу сам принцип, що там треба до чого поміняти. Так, нахожусь я <laughs> в гараж зайшов. Тут теплее, на дворі мороз, а тут тепліше. Так, ось оця циліндра, точніше, наружна часть циліндра, тут вал вставляється. Це вроде відео ні о чому, но все-таки я думаю, що буде для кого-то познавательно. В чому заключається? Тут стоять ось о манжети. Це верхнє. Ну, воно вважається як грязесъёмник. Ось, да, він, звісно, трошки підносився. Потім стоїть направляюща, по якій скольжение происходит така. І саме головне ось сальничок. Ось. Так. Їх взагалі-то таких стоїть тут дві штуки. Не знаю, зараз попробую показати. Отут овочки ось. Отак, правильніше. Попробуй, да. Отут стоїть у нас пильник, ну, грязесъёмник, потім направляюча стоїть в оцій канавці. І тут сальничок стоїть сам основний. Дальше воно, якщо так видно, воно кайомочка, видать, ще одне кольцо стоїть. Отаке очки, направляюче кольцо стоїть. Воно тефлонове, точніше не тефлонове, а такий специфічний в нього не розмір, а состав. До чого я веду? В двох словах, в двох словах. Короче, <laughs> скажімо так, як не крахобори, так ще якісь мудаки. Отака циліндра, це касається в кого є іномарочки. Дивіться. Отака гідроциліндра нова.
Стояла там полгода назад, допустим, там в середине 22 года. Фирма на все, ну, скажем так, больше 16 тысяч гривен. Вот это гидроцилиндр. Спрашивается, за что? Ну ладно, бог с нею. Ремкомплект. Ремкомплект, вот такие вочки. Якби оригінальний, все. Стоїв в пределах там 1200-1500 гривень. Там два кольца йде. І отакі два эти самі. Просто вслушайтесь в ціни. Оце вочки. Ну, скажем так, 1500 гривень вот это стоїть. І щоб його ждать, надо ждать, ждать месяца два. Да, это все фирмы тут. Думаю, ладно, я ніколи не розбирав такий гідроциліндр. Ну, якби, вроде стрьомно, іномарка, там можна що-то поламати, обламатися, там ще щось. Короче, це все фігня, одним словом. Є фірми, які займаються ремонтом. Дзвоню, спрашую, по чому буде стоїть отремонтувати. Вони мені: "Ви нам пришліть по вайберу фото", присилаю. Потім дзвонять, кажуть: "Пришліть нам каталожний номер этого гідроциліндра". Ладно, присилаю. Потім вони кажуть: "Знімеш гідроциліндр, нам присилаєш, не знаю, там, Київ или може Одеса, ну, короче, якби не в Дніпрі". Кажу: "Скільки хоч приблизительно буде стоїть ремонт?" Так, ну у нас, якби, каже, оригінальних нема запчастей. У нас є своя литейка, ми там манжети делаем, все під розміри, все, я кажу, з гарантією, все, ну, от 3000 гривень буде стоїть ремонт цей гідроциліндр. Ну, конечно, скажем так, стоїть 16, отдельно ремкомплект там 1500 і ремонт, якби ремонт, 3 тисячі, от 3000. Ну, понятно, що пересилка це все за мій счет. Нова почта сейчас, конечно, шкуру дере. Що ж, одіслати цю штуку, допустим, в Києві, ну, стоїть там, я не знаю, гривень 300. І плюс же назад так само гривень 300. Це все за мій счет. Потім посидів, подумав, думаю, ладно, не святі ліплять горшки. Розібрати, подивитися. Короче, зняв я цю циліндру, саму втулку циліндра ось якби. Заказав по отдельности. Ось є направляющие. Да, их надо, конечно, померять, все в миллиметр, там есть, допустим, ну, я сейчас не буду казать, то, что вони разные есть там размеры, допустим, есть 10 миллиметров, 100 миллиметров, допустим, 10 миллиметров, а есть 9,7. Надо тут внимательно дивитися, конечно, там толщина разна. Ось я заказав два направляющих, заказав сальник.
Який він? УПС, УНСПУ. Короче, все. Размеры все то же самое, допустим. Тут надо размеры, конечно, дивитися. Сейчас попробую, якщо воно сфокусирується. Що-то плохо. А ось УНС 40 на 48 на 8. Оцей такий самий по розміру йде. Так, і заказав верхній пильничок. Ну, верхній пильник я заказав, був отакий, такого плана. Отакого плана був. Якби юбка приподнята. А я, да, тут треба дивитися, я ж кажу, розмір очень акуратно і внимательно. Тут, допустим, 5 мм. Ось. Сама юбка тут 5 мм. Я заказав такий самий, тільки виходить, якби з кришечкою зверху. Ось. І тут дві частини, де съем грязі. Ось, допустим, вот эта часть, ось основна. І ця внутрішня, вона якби теж ще держить масло від утечки. І виходить, воно тут якби з грибочком таким буде. Ну, отак овочки. Оце воно отак ось буде тут. А ця просто стояла якби, ну, отак, отак ось, скажімо так. Так, і тепер що хочу сказати по цінах. По цінах. Так, ось десь в мене тут ціни були. Це тут. Я рекламувати ніяку фірму не буду, як кажуть, навіть не буду показувати, де я заказував. Ось дивимося. Манжета гідравлічна. Стоїть там, скажем, від 60 гривень до 117. Этот самый, ну, скажем, 100 гривень. Грязесъемник. Ну, грязесъемник. Я заказав оцей, якби двохворотничковий, ось отакий. Він там 100 гривень стоїть. Отакий стоїть, скажімо так, ну, такий самий, 54 гривні. Ну і направляючі кольца, ну, 50 гривень ось овочки. Все. Тепер можна посчитати, скільки мені цей ремкомплект обійшовся. Грубо говоря, 100 гривень, грубо говоря, 100 гривень. І ці по 50 гривень, це 300 гривень. Ось, ремкомплект обійшовся. Ось. Зараз я його сюди установлю. І оце весь ремонт. Я просто, конечно, не можу понять расценки вот этой фирмы, вот эти все. Потом, конечно, хто возьме іномарку, за голову схватиться по ремонту цих тих запчастей. Не бійтеся, самі пробуйте, тільки акуратно дивіться все, щоб все в розмір. Да. Є, конечно, гамно китайське. Це я заказував, фірма сама з Львова. Крафт, допустим, вот это все манжета. Вот эта манжета итальянская.
Да, вони мені можуть вислати і сертифікацію на нього. Ну, в принципі, якби вона мені не треба. Це бумажки є бумажка, на бумажці можна що хоч написати. Это тоже германські втулки. Да, вони чуть-чуть, может быть, отличаются. Чим? Це якби стоїть рідна. Оце цей гідроциліндр їй почти 15 лет, яку воно 2004 года вроде. А, так і 15. Ну, короче, ну да, 2004 года. Міта фірма італьянська. Це воно так якби з текстолітика зроблено. Ну, це не текстоліт, це вони там по-другому трошки. Це якби для легшого скольження. Оце. Все то же саме. Все то же саме. Так що дивіться, хто буде ремонтом займатися іномарочних гідроциліндрів, нема нічого сложного. Просто нема нічого сложного. Ну, я сам принцип установки не буду показувати. В двох словах можу сказати, як я встановлюю. Сразу встановлюється, допустимо, отак, оце кольцо, воно десь отут стоїть. Отут. Потім встановлюється уплотнение, самий основний сальник. Отак овочки встановлюється. Потім встановлюється опять направляющие. І зверху пильник встановлюється. Я що делаю? Я беру їх, от эти не треба нічого робити. А це я просто нагріваю воду там градусів до 80. Вкидаю їх в водичку, ну там 70, ну гарячий, якби не кипяток. І вони м'ягенькі стають, вони зараз вроді м'які. М'які такі. Ці теж якби жорсткі такі. Ну, воно тоді температура в мене трошки градусів 10, може 12 чи 15 в гаражі. Вони м'ягенькі стають, їх потім туди легко <clears throat> встановлюється. І це весь ремонт в цьому заключається. Так що дивіться, я ще раз повторяюся, що в кого є іномарка, <laughs> перед тим або хочете купити, або тут, проаналізуйте, скільки запчасті будуть стоїть. Якщо через фірми, ну то шкуродюри, просто шкуродюри. Їх там не волнує, скільки ти зарабатуєш, їх волнує, скільки вони заработають. Так що на цьому, пожалуй, все. Сейчас я установлю це все, установлю на трактор. І буде все по феншую. Так, на цьому все. Спасибо всем за внимание. Всім мирного неба, всім добра, бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна. За Україною буде победа. Всім до свидания.